Всі ви знаєте текст. Коли був тільки початок війни, кожен постійно дивувався, як він ніколи не чув цю пісню, але текст усі знали, усі знали на пам'ять. Тож прошу підспівати. Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдемо переможним ходом, тверді, міцні, незламні, бо граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. Не треба нам ні слави, ні заплати, заплата нам, то гордість боротьби, солодше нам у бою вмирати, як жити в путах, мов німі раби. Солодше нам у бою вмирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.